На телеканалі НТК розпочинається новий інформаційний тиждень. В ефірі новини понеділка, 12 червня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Частина приміщення Коломийського економіко-правового коледжу придатна для навчання студентів. Англомовний пришкільний табір у спеціалізованій школі номер 1 завершив свою роботу. Місто над Прутом гостинно приймало учасників 7-го міжнародного фестивалю дитячого естрадного мистецтва «Зорепад». Про це та інше детальніше у випуску. Набув чинності безвізовий режим України з Європейським Союзом. Станом на 6 годину 12 червня ним скористалося 1894 українці. Про це повідомив речник Держприкордонслужби Олег Слободян. За його словами, 78% з цієї кількості перетнули кордон в автомобільних пунктах пропуску на кордонах з країнами ЄС, 22% у пунктах пропуску для авіаційного сполучення. Генеральний консул Республіки Угорщина у місті Берегово пан Ендрю Саліпський вважає, що безвіз є важливим досягненням для України та нагадує правила перетину кордону із біометричними паспортами. Далі пряма мова.
Я бы хотел поздравить Украину, украинский народ с этим достижением, потому что считаю, и не только я, но и мое государство, моя страна считает, что Украина достойна безвизовому режиму. И я могу сказать уверенно, что Венгрия была одна из тех стран, которая много лет поддерживала на европейских форумах, чтобы Украина наконец-то достигла безвизового режима. Наша поддержка была и потому, что мы живем рядом с друг другом, и наша цель, чтобы вот как можно больше украинцев приехали в Венгрию. На границе режим не меняется, правила будут такие же, как были до сих пор. Имейте в виду, что пограничники, милиционеры, которые служат там на границе, могут спрашивать, как и сейчас могут, куда вы едете, зачем вы едете, есть ли материальная основа для поездки вашей, сколько будете там. Мой совет – дать простой, откровенный и решительный ответ, и никаких проблем не должно быть, если у человека хорошие цели, хорошие намерения. Безвизовой режим касается тех людей, у которых есть биометрический паспорт.
Если человек хочет дольше быть в шенгенской зоне, в странах Евросоюза, или хочет там работу найти, работать, естественно, для него нужна будет рабочая виза.
Вже на початку наступного року на кордоні з Угорщиною запрацює ще один пункт перетину. Його будують у селі Великий Паладь Виноградівського району Закарпатської області. Це буде вже шостий контрольно-пропускний пункт як для машин, так і пішоходів. Наразі на Закарпатті функціонує 5 українсько-угорських перетинів, із них 3 цілодобові. Частина приміщення Коломийського економіко-правового коледжу придатна для навчання студентів. Такого висновку дійшли експерти, які вивчали стан будівлі після обвалу стіни. Щоб учні знову могли відвідувати заклад, дирекцію коледжу зобов'язали відгородити той корпус будівлі, де відбулася надзвичайна ситуація. Вже за кілька днів коледж огляне спеціальна місцева комісія, щоб винести і своє остаточне рішення.
Встановлено його відповідність вимогам надійності і безпечної експлуатації, а також можливість його безпечної експлуатації до повного проведення робіт по відновленню будівлі в цілому.
Це висновок державного підприємства «Карпатський експертно-технічний центр Держпраці» опісля технічного обстеження будівельних конструкцій Коломийського економіко-правового коледжу, стіна якого обвалилась напередодні. Однак студенти та викладачі зможуть зайти до приміщення тільки тоді, коли дирекція надійно відгородить пошкоджену частину навчального закладу, продовжує зачитувати висновок спеціалістів Ігор Слюзар.
Не допускати попадання людей в ізольовану частину будівлі, дозволити на першому поверсі використовувати головний вхід в будівлю на час роботи приймальної комісії, при цьому встановити стаціонарне огородження згідно норм.
Місцева комісія з вивчення цієї ситуації під головуванням Ігоря Слюзара поки остаточний висновок дати не готові. Зможуть дозволити експлуатацію приміщення тільки тоді, коли на власні очі побачать відгородження, яке обмежить доступ людей до зруйнованої частини коледжу, розповідає Ігор Слюзар.
Якщо директор коледжу до четверга виконає ті умови, тобто перегородить всі коридори, огородить додатково ту частину будівлі, яка зруйнована, щоб діти не могли туди попадати, то ми в четвер дозволимо експлуатацію частини будівлі.
Протягом 2 днів ізолюємо ці приміщення. Це буде перекрито перший поверх, другий поверх, третій поверх. Четвертий поверх, його не треба перекривати, він буде повністю ізольований. І знову винесемо на розсуд комісії, хоча рішення винесено вже технічним експертним центром, експертами. Комісія може тільки технічно затвердити даний момент.
Дирекція закладу планує, що вже 1 липня свою роботу розпочне приймальна комісія коледжу. Тимчасово і абітурієнтам, і працівникам закладу дозволять заходити до приміщення через центральний вхід.
Так як це не навчальний процес, це не буде скупчення людей, тому що ви самі знаєте, що <laughs> документи стають там двоє, троє, п'ять, ну, п'ять чоловік приходить, то однак можна і з фронтальної сторони, і з частини при умові, що Буде обгороджено те приміщення, та частина, де стався обвал.
Роман Гара, директор економіко-правового коледжу, продовжує: вже з 1 вересня, коли студентів буде значно більше, до закладу планують пускати тільки через пожежний вхід.
Фронтальна сторона під час навчального року використовуватися не буде. Буде використовуватися запасний хід із задньої частини. Ми будемо експлуатувати ту частину приміщення, яка фактично стоїть під іншим дахом. Це не там, де актовий зал, а це та частина приміщення більше, де йде бібліотека, тобто під іншим навантаженням, під іншим шатровим дахом.
Опісля обвалу стіни у економіко-правовому коледжі для студентів відновили навчання вже через 3 дні у приміщеннях Коломийського навчально-наукового інституту та індустріально-педагогічному технікумі номер 10, розповідає Роман Гарат. Директор закладу сподівається, державні екзамени, які на черзі у студентів, вони вже здаватимуть у стінах рідного коледжу, тому поспішає виконати вимоги спеціалістів.
Хочемо це встигнути зробити до кінця тижня, щоб державні іспити і вступна кампанія проводилися саме у цьому приміщенні.
А тим часом експерти та правоохоронці продовжують вивчати деталі та причини обвалу стіни у Коломийському економіко-правовому коледжі. Припускають, сталося це через замокання цегли, розповідає Ігор Слюзар. Вже відкрите кримінальне провадження.
Неправильно зроблене утеплення будівлі і, відповідно, точка роси виходила на рівні поверхні цегляної кладки і вона руйнувалася.
Марина Максимів, Сергій Гурмак, Події НТК.
Англомовний пришкільний табір у спеціалізованій школі номер 1 імені Василя Стефаника завершив свою роботу. Учні 6 та 7 класів мали змогу вдосконалити свою англійську, поспілкуватися з іноземними волонтерами, займатися спортом, брати участь у квестах та навіть ходити у гори. Тепер школярі чекають наступного літа. Кажуть, дуже хочуть знову відвідувати цей табір. В пришкільному таборі діти вивчають англійську, грають у квести, спортивні ігри, танцюють. Вони в захваті від такого проведення часу.
Цього року табір був дуже цікавий. Кожний день був дуже насичений різними заняттями. Мені він дуже сподобався. Вони мені дуже всі дуже сподобалися. Кожен день відрізнявся один від одного. Ми не тільки розважалися, гралися, ми також і практикували англійську мову та німецьку разом з волонтерами міс Джойс та міс Грін. Я, напевно, не забуду поїздку, куди ми їхали цього року. Це була на скелю Орлине Око, і було дуже цікаво.
Мені дуже сподобалось цього року в таборі, все було дуже цікаво. Ми говорили англійською, говорили німецькою, їхали в поїздку. Було дуже весело, цікаво. Робили багато фотографій.
Мені подобається в цьому таборі через те, що дуже розвиваючі ігри, дуже добрі вчителі, які нам завжди піддають настрій. Ми граємо кожен день в волейбол, займаємося 3 години.
Так само ми маємо зранку обід і зарядку. І в загальному, ну, у нас дуже активний графік, того що кожен день ми маємо якісь різні розваги. Недавно у нас був Science Day, у нас була фізика і хімія. На фізиці ми пробували різні експерименти, а на хімії ми дивилися, як спеціаліст робив вправи або трюки різні з сухим льдом.
Найголовніше, школярі мають можливість поспілкуватися з іноземними волонтерами, які приїхали навчити українських дітей розмовної англійської. А Джойс Елфердінг має ще одну мету.
The reason I volunteered last year for Peace Corps and this year for GoCamp is primarily my interest in learning about the customs in other countries, especially Ukraine, and earlier I was in Kazakhstan.
Для мене цікаво вивчити традиції і звичаї України, а потім хочу поділитися усім цікавим зі своїми друзями та рідними в Америці. Ваші діти чудові, вони зацікавлені в навчанні, у таборі можуть вдосконалити свої знання і головне, вони розуміють, де зможуть їх використати.
При шкільному таборі діти спілкуються англійською. Це головне, адже, як кажуть організатори, в живому спілкуванні найлегше вивчити чи вдосконалити іноземну мову. Тим паче, коли йдеться не лише про певну галузь, а й про різні сфери життя.
Існує певне незадоволення рівнем знань дітей, школярів. І тому одна з ідей, на думку фахівців, щоб покращити цю ситуацію, це було створення мовних пришкільних таборів. В таких таборах діти мають змогу спілкуватися іноземними мовами, вони, застосовуючи різні діяльності. Це може бути спорт, можуть бути театральні виступи, підготовка до різних проєктів. Рівень знань, він не оцінюється як в школі, а навчання, воно проходить у формі гри. Це були основні наші принципи при організації такого мовного табору у нашій школі. Сам табір, він проходить з 29 травня по 11 червня. Кількість дітей 65 з денною формою перебування. І це учні 6-7 класів. І ми мали зранку, це табір для обдарованих і талановитих дітей. Зранку ми мали три заняття мовних, одне з німецькою мовою, одне англійською мовою і одне проводили наші волонтери. І після обіду були конкурси, розваги.
Загалом такі мовні табори були в 4 коломийських школах. 3 з них – переможці проекту Global Camps, розповідає методист управління освіти Коломийської міської ради Софія Соколовська.
Це спеціалізована школа номер 1 імені Василя Стефаника, загальноосвітня школа номер 5 імені Тараса Шевченка та школа природничо-математичний ліцей номер 9. GoCamp – це такий нова форма проведення табору, робочою мовою якого є англійська або німецька.
Табори тривають 2 тижні, протягом яких учні задіяні у реалізації різноманітних проєктів, завдань, квестів, вчаться працювати в команді. Всі табори забезпечені необхідним канцелярським товаром та транспортом для подорожей та екскурсій. Школам допомагають іноземні волонтери з Америки та Канади. Вони співпрацюють з вчителями англійської мови, допомагають у розробці завдань, ну і також допомагають дітям у подоланні мовного бар'єру.
Пришкільний табір завершено. Учні спеціалізованої школи номер 1 імені Василя Стефаника з нетерпінням чекають наступного літа. Знову хочуть цікаво і корисно провести свій час. Кажуть, навіть канікули не стануть на заваді, адже це неоцінений досвід і можливість вдосконалити свою англійську. У Коломиї засяяли нові зірочки. Місто над Прутом гостинно прийняло учасників 7-го міжнародного фестивалю дитячого естрадного мистецтва «Зорепад». Впродовж 2 днів юні артисти виступали на коломийських сценах. Спочатку у Народному домі відбувся відбірковий етап фестивалю. А вже наступного дня дипломанти та лауреати виступали на великій сцені у середмісті. Хто отримав гран-прі фестивалю? Дивіться далі.
Фестиваль дитячого естрадного мистецтва «Зорепад» організовують у Коломиї уже всьоме. Цьогоріч його присвятили Міжнародному дню захисту дітей. Участь у сьомому «Зорепаді» взяло майже 700 діток, розповідає ідейник фестивалю, заслужена артистка України Алла Кобилянська. Це як солісти, так і колективи вокального і хореографічного жанрів. Першого дня після жеребкування відбувся відбірковий тур. Серед усіх учасників обрали близько сотні найкращих, які, власне, і підготували святковий концерт для коломиян.
І треба відмітити те, що участь у нашому фестивалі була безкоштовна. Цього року до нас приїхало дуже багато дітей. Це більше 40 колективів хореографічних і понад 100 вокалістів. Ми вважаємо, що все вдалося.
На сьомий фестиваль дитячого естрадного мистецтва приїхало чимало юних талантів з Тернопільщини, Буковини. Були учасники із більш далеких регіонів. Та все ж найбільше на фестивалі виступали зірочки із Прикарпаття та Коломийщини. Вікторія – вихованка Гвіздецької школи мистецтв. Дівчинка грає на скрипці та обожнює співати. Сьогодні виступає у вокальному ансамблі «Струмочок Покуття». Каже, виступ колективу на такій великій сцені дебютний.
Ми в цьому конкурсі вперше брали участь і нам дуже сподобалося виступати на такій великій сцені.
Для коломиянки Каріни це теж дебют на такому масштабному конкурсі, тому трішки хвилювалась. Та незважаючи на це, завжди знає, як повинен поводити себе на сцені кожен артист.
Потрібно посміхатися, мати гарний настрій, Передавати ті всі емоції людям, щоб вони розуміли, про що ми співаємо.
Вік учасників фестивалю від 5 до 16 років. У кожній віковій категорії визначали найкращих вокалістів. Щодо хореографічних колективів, то тут вікових обмежень не було. Та у цьому заході подарунки та місця не найважливіше, каже Алла Кобилянська. Задумувала його для того, щоб знайти маленьких талантів та допомогти зробити їм крок у зіркове майбутнє.
Звичайно, що виявити таланти, виявити найкращих солістів, найкращі хореографічні колективи і дати їм путівку в життя на творчу сцену.
Цього року фестиваль «Зорепад» отримав, як каже сама Алла Кобилянська, нових батьків. Під свою опіку його взяла місцева влада, Коломийська районна рада та райдержадміністрація і Коломийська міська рада.
Вдалося відродити цей чудовий фестиваль, який був започаткований нашою чарівною Аллою Кобилянською, заслуженою артисткою України. І це не є наша заслуга, це наш обов'язок.
Перш за все, це є свято для наших діточок, бо не так часто вони мають можливість показати свій талант, який їм подарував Господь Бог.
Попереду вас ще чекають не одна година, не один день і рік впертих занять зі своїми учителями, наставниками, які повинні вивести вас на ще кращий рівень.
Для усіх дипломантів організатори підготували пам'ятні подарунки. Призери отримали планшети, музичні центри та інші цінні призи.
Дарувати людям сонцю палке відчуття. Отака мрія моя.
Мама, кому ж ви молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей не твоя війна.
Окрім маленьких зірочок, для коломиян виступали заслужені артисти України та улюбленці публіки.
Я йду туди, де наше літо, де квіти кольорові, де райдуга казкова. Я йду туди, де сонце світить, де промені любові обіймуть мене знову.
Now I'm ready to mic it. Huh. Hear my favoritism, Rolo. Never be a brother like me, go solo. Laser, Anastasia, Major. Ways to blaze your brain and train you.
Гран-прі фестивалю у вокальному жанрі отримала співачка з Надвірної Христина Юрчило.
А найкращим хореографічним колективом фестивалю стали коломийські танцівники, студія сучасного танцю «Агілас», керівник Ірина Мельничук.
У Коломию приїжджали львів'яни, це учні та викладачі музичної школи номер 6. Шанувальникам класичної музики запропонували концерт камерного ансамблю «Кантабіле». Творча зустріч відбулася у рамках проекту «Коломия вас серцем зігріє», який започаткував музей історії міста Коломиї.
У музеї історії міста Коломиї відбувся концерт дитячого камерного ансамблю «Кантабіле» Львівської музичної школи номер 6 імені Янівського. Керівник Галина Чепак, концертмейстери Олександра Ігліна і Наталія Дзядко. Така творча зустріч відбулася у рамках проекту «Коломия вас серцем зігріє», який започаткували у музеї історії. Директор Михайло Арсак хоче, аби в музейних стінах вирувало життя, тому вирішив не обмежуватися тільки історією. Каже, тут мають проводитися різноманітні творчі заходи.
Це перші, але не останні гості цього року у нашому музеї. У перспективі нові виставки, ідеї нових фестивалів і концертів, тому що музей – це не тільки минуле, щось таке, знаєте, що постійне. Музей живе своїм життям. Кожен знаходить у Коломиї свою нішу мистецького життя. Світовид має одну нішу. Музей народного мистецтва Гуцульщини і Покуття – це зовсім інша, унікальна сторінка нашої покутської історії. Музей історії пройшов процес становлення, але шукає все нові таланти. А чому би в нашому залі не звучати опері?
Для львів'ян це подвійний дебют, адже вони не тільки вперше на Прикарпатті, а й загалом вперше виїхали з гастролями за межі рідної Львівщини. Ансамбль «Кантабіле» – дитячий колектив, у складі якого учні від 11 до 15 років та випускники. В основному це скрипалі і віолончель. У такому товаристві працюють вже 6 років.
На початку програми ми презентуємо гаму джаз, такий джазовий легкий такий музичний твір, який на загал гарно сприймається музикою, щоб презентувати свій колектив. Наступними творами у нас буде вальс Євгена Доги з кінофільму «Мій ласкавий ніжний звір». Окрім того, в програмі зазначені музичні твори у виконанні наших струнних квартетів. Тобто будуть різні дітки різного віку, і молодші, і старші також виступати на вашій сцені, вашого музею. На заключний номер ми даємо таку трошки публіку, на публіку популярну музику Дербенка, якщо ви знаєте Творчість Євгена Дербенка, романтична прелюдія і, звичайно, що Петриненка в нас прозвучить «Україна», популярний твір, який знає вся Україна і за межами.
Скрипалька Ольга Палько 2 роки тому закінчила цю школу. Зараз вже студентка музичного коледжу, але постійно підтримує зв'язок із рідним закладом та своєю вчителькою.
Вона завжди мені допомагає, і вона мене підтримує, і тому я не хочу розривати з нею зв'язок, тому що ми дуже давно знайомі, з першого класу буквально. Пізніше мене взяв інший вчитель, але потім, як моя мама сказала, що нас доля все одно зведе. Тобто далі з п'ятого класу я була знову з Галиною Володимирівною. Мені вчителька моя говорила, що я талановита і що мені треба йти далі по музиці. Я думаю, що якщо повністю віддаватися музиці і не жаліти себе, то можна добре заробити і отримувати від того задоволення. Я би хотіла навчатися в Австрії, в Граці, так, і стараюся робити все для того, щоб там вчитися.
Від імені присутніх на концерті гостей вітали представник міської влади Роксоляна Крив'юк, також шанувальники, зокрема Людмила Пичків, вчителька Гвіздецької школи мистецтв, Василь Глаголюк, голова міськрайонного товариства «Просвіта». Серед гостей були і екс-голова Коломийської міської ради Богдан Юращук, екс-заступники Василь Прокіпчин, Валентина Гаврилова, екс-начальник відділу внутрішньої політики, також члени Національної спілки журналістів України і товариства «Крокус». Коломияни бурхливими оплесками вітали кожний музичний твір у виконанні перших учасників проекту «Коломия вас серцем зігріє» львівських музикантів. Михайло Арсак, директор музею, подарував на згадку про місто Галині Чепак буклети про музей та листівку, видану Михайлом Петрівим з піснею «Завітайте до нас в Коломию». Побажав, аби у репертуарі цього колективу з'явилась і звучала саме ця мелодія на львівських теренах, оскільки культурний простір міста Лева творять також і коломияни.
15 червня у Коломиї на площі перед катедральним собором Преображення Христового Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви відбудеться вечірній мистецький пленер. Це продовження проекту «Мистецький собор» із нагоди відзначення п'ятої річниці освячення катедрального собору. Організатори запрошують художників, фотомитців, скульпторів, письменників, поетів, композиторів та всіх творчих людей для створення образу собору у своїх творах. 15 червня з 18 до 21 години. 24 червня в середмісті Коломиї відбудеться п'ятий ювілейний фестиваль вуличних мистецтв «Артвізія». Організатори запрошують художників, музикантів, літераторів, танцюристів, майстрів прикладного мистецтва та креативну молодь до участі. За детальною інформацією звертайтеся за телефоном 034 33 476 16 або 21 кабінет Коломийської міської ради. У змаганнях на Львівщині успішно виступив коломийський шахіст. Учень другої школи Тарас Стефурак в одному турнірі завоював друге місце, а в іншому став переможцем.
На Львівщині пройшли шахові турніри, присвячені Дню захисту дітей, у яких відзначився коломийський шахіст. У Львові відбувся міжнародний шаховий турнір за участю сотні юних спортсменів 2003 року народження і молодших. Грали у швидкі шахи за швейцарською системою 8 турів з контролем часу 10 хвилин плюс 5 секунд за кожен зроблений хід. Набравши 7 очок із 8 можливих, друге місце посів учень Коломийської загальноосвітньої школи номер 2 Тарас Стефурак. Всіх призерів відзначили грамотами, медалями та цінними подарунками. А у Новояворівську пройшов турнір серед юнаків та дівчат 2001 року народження і молодших. Там грали у швидкі шахи за швейцарською системою в 9 турів з контролем часу 25 хвилин плюс 10 секунд за кожен зроблений хід. І за результатом 7,5 очок із 9 можливих Тарас Стефурак зайняв перше місце. Переможця та призерів відзначили кубками, грамотами, подарунками. Крім цього, в обох турнірах кожен учасник отримав пам'ятний приз від організаторів змагань.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.